Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації і екс-радник міського голови Маріуполя. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, у Генштабі підтвердили атаку російської нафтобази, комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області. Дуже багато нам дали інформації, як воно горіло, як вибухало, все це у російських, проросійських і пропагандистських пабліках. На вашу думку, як вам сьогодні взагалі темпи бавовни? І чи означає це, що жодних заборон на використання нашої зброї, чи яка там зброя була, ми не знаємо, більше нам не звучить від західних партнерів, як раніше нам часто про це казали в ЗМІ, що, мовляв, є певні заборони і нас просять десь кудись не бити. Як сьогодні з цим, що думаєте?
Я думаю, що щонайменше ми знаходимося в той точці, що ми саме обираємо цілі і відповідно до нашої там стратегії, до нашої тактики вже потім реалізуємо. То дійсно темпи значно зросли, вже стає зрозумілим знову ж таки, яку тактику використовують наші сили оборони, сили безпілотних систем, тому що зазвичай така увага прикута вже к кінцевому варіанту, як сьогодні з Енгельсом, особливо, що такі регіони, як Енгельс, ще не навчений не знімати, не публікувати і забезпечує нас прекрасними просто матеріалами для оцінки того, що відбулося. Тому дійсно це ми знаходимося, ну от можемо побачити абсолютну зміну в підходах, абсолютну зміну в атаках, тому що останнім часом дійсно дуже багато було здійснено атак нашими безпілотними системами, нашими спецслужбами. Наскільки я розумію, це завжди йде в колаборації, насправді. І Санкт-Петербург недавно ми уразили просто за 900 кілометрів від кордону України. Мабуть, що з вашого питання це саме показова історія, тому що перше ураження Санкт-Петербурзького нафтобази, воно відбувалося майже рік тому. В лютому 2024 року ми перший раз уразили, потім наші партнери з океану просили нас не бити, аби не дразнити цього ведмедя. І от ми бачимо, що пройшов рік і ми знову б'ємо по Санкт-Петербургу вже спокійно, і ніхто не каже, що ми не будемо туди бити. А це абсолютно чудова історія, як воно далі буде, побачимо. А про темпи бавовни теж вони стали значно краще. Знову ми маємо розуміти, що ще є погодні умови певні, які трохи сповільнюють ці темпи, але ну, з настанням весни, наприклад, я думаю, що з тим темпом, яким ми розвили наш ВПК, кількість дронів, тактику відпрацювали, ми побачимо набагато більше влучних ударів, набагато більше результативних. Якщо повернутися до Енгельса, знову ми завжди дивимося командою не лише на кінцевий результат, ми відстежуємо всі ці тенденції, починаючи з самого початку, вони стають зрозумілим. Зазвичай така підготовка такого удару, як по Енгельс, вона сягає десь тиждень, не менше. Як вона відбувається? Спочатку наші безпілотні системи, наші БПЛА прощупують системну оборону ППО ворога.
Власне, для того, щоб побудувати, я так розумію, маршрути, для того, щоб обійти. Тому ми останній тиждень спостерігали постійну роботу ППО в Ростовській, наприклад, області, частково спостерігали на окупованих територіях, там на Приазовщині, частково на областях, там Волгоградська область, так само, як на кордоні з Саратовською області, Саратовська область теж була присутня. Тобто все це по дорозі. Ми розуміємо, що це таке передбавовна, ми між собою ми це називаємо, таке де прощупування, а потім десь мав би бути нанесений удар. Це удар в даному випадку от в Енгельсі. На минулому тижні, якщо мені не зраджує пам'ять, це закінчилось ударом по Ростовській області. Ну і так далі, так далі. Тобто, дійсно, якщо так брати, то ми системно працюємо в повітрі Російської Федерації, і їх системи ППО виявляються не такими ефективними точно, як би вони хотіли, а задіяно їх набагато більше, і їх концентрація набагато більше, навіть якщо порівнювати, наприклад, з нашими системами протиповітряної оборони, зрозуміло, і тому це, знову ж таки, черговий доказ того, що західні системи протиповітряної оборони за меншої кількості набагато кращі за якості і результативності, аніж, наприклад, російські.
До речі, часто також ми знаємо, що росіяни люблять після подібних атак заявляти пропагандисти, особливо про певні відповіді для України. Пам'ятаємо, що нас усіх готували до такої зими, де Росія також буде далі і нашу інфраструктуру все ж таки бомбити і пускати все більше ракети. Не знаю, з якими це може бути інтервалами. Бачимо, що вони все рідше відбуваються. Але щодо взагалі будь-яких відповідей ось в такому пропагандистському стилі, чи варто чогось взагалі чекати?
Та ну від Росії можна чекати всього чого завгодно, скажімо так, але ну я не думаю, що прямо зараз буде якась агресивна відповідь. Вони ж теж існують і не відірвані від реальності. До інаугурації Трампа я не думаю, що не вдадуться, ну там до масового такого терору орешникам, наприклад, да? З одного боку. З іншого боку, а хіба їх обстріли, атаки України якось ну змінились за останній час? То точно не змінились. Не можна сказати, що вони набагато менше використовують ракет або набагато більше. Це не їх заслуга, да, і не їх рішення. Це скоріше ефективна робота наших протиповітряних систем, яку вони систематично намагаються теж пробити, і це відбувається невдало. Тому вони потрохи намагаються виснажити безпілотними системами своїми, а потім будуть наносити удар. Тому тут залежить від їх графіку, який до кінця, мені здається, не зрозумілий нікому, однак ну, ніяких там ударів у відповідь термінових точно не буде. Знову це вже доведено не раз, що будь-який масований удар, він готується не один день, а іноді не один тиждень. Це не має значення. Ми б'ємо, нас б'ють, скажімо так. Да? Ну, тобто, якщо вони задумали нас ударити, вони все одно ударять. І це ніяк буде пов'язано з тим, атакуємо, наприклад, сьогодні Кремль або не атакуємо, наприклад, сьогодні Кремль. Це просто російська тактика, яка залежить від їх рішень. І якби не очікування інаугурації, те, що вони в перемовинах Трамп знов ж таки можуть щось виторгувати, все одно вони роблять багато чого з оглядкою на це. Якби не ефективність наших систем протиповітряної оборони, зрозуміло, що вони давно нам влаштували блекаут, вони і так намагаються це зробити систематично, наскільки в них вистачає сил, засобів там і бажання в них точно вистачає.
Так само дуже багато Трамп зробив заяв, які сьогодні обговорюють у ЗМІ. А, зокрема, він дуже цікаво висловився щодо Сирії. Він сказав, що Ердоган дуже розумний, і Сирія – це саме його рук справа. Каже, що Росія була ослаблена, Іран був ослаблений, і Ердоган, очільник Туреччини, він послав до Сирії своїх людей у різних формах і місцях, ну і вони взяли владу. Каже, мені подобається Ердоган, він мій друг. Але знаєте, тут щодо ослаблення влади і взагалі як можна сьогодні діяти з Росією, можна цілком перенести ось цю ситуацію і на Кремль. Ми розуміємо, якщо Кремль буде ослаблений в Україні, якщо нам дати, наприклад, більше зброї і більше можливостей, то така сама історія може цілком бути і тут. На вашу думку, чи означає це, що Трамп може дійсно такий сценарій розглядати і для України? Адже є розуміння, так, ослабив режим чи то військо, він може впасти і взагалі може зникнути.
А я не думаю, що зараз Трамп взагалі розглядає, ну, скажімо так, він розглядає багато сценаріїв, це точно. Прислухуватись до його слів на його прес-конференціях варто, ну, завжди просіювати їх через сито, тому що варто згадувати його попередню каденцію, там теж заяв лунала до хіба, а реалізації цих заяв іноді не було геть. От ми приблизно те саме маємо враховувати, що те саме може бути. Єдине, що можна зрозуміти, що зараз в нього немає бачення, як має бути закінчення наша війна з його точки зору. Воно якось змінюється, якось модернізується, якось залежить від тих спікерів, з ким він поспілкувався зі своєї команди. І якщо так його взяти за останній період його заяви, його твіттери в Іксі, да, то складається дивне враження, що сьогодні я думаю по одному, завтра я думаю по-іншому. І поки що я, ну, якщо чесно, єдиним добрим сигналом чую те, що в нього немає цього бачення. Це означає, що так само ми поки можемо впливати. Тому що якщо подивитися в глибину на те, що він каже, і, ну, прийняти це за якийсь факт, то, ну, не все так добре звучить. І ніякого бажання в нього ослабляти Росію поки що немає. За виключенням висловлення якихось поваг до Путіна, да, і незнання фактично там базових речей, як він казав, що Байден, да, сказав, що дав сигнал, що Україна буде в НАТО, незважаючи на те, що перший сигнал від американського президента і майже гарантії, далекоглядні, але гарантії прозвучали ще в 2008 році від президента Буша молодшого. І це точно не Байден, і це точно не Трамп попередній каденції. Тому те, що все каже Трамп, це такий собі вінегрет поки що. Я думаю, що на нас очікує дуже багато трансформацій і його заяв, і підходів. Все буде залежати від не просто інаугурації, а від візиту його радника, який відтермінований, да, і відкладений по часу, що само по собі теж дивно з одного боку, який буде до нас і буде до Європи. Я думаю, що він буде вислухувати позицію і нашу позицію Європи, і буде розглядати і окремо свої співвідношення з Європейським Союзом, зокрема. Тому попереду дуже багато роботи, в якої частину якої є Україна. Єдине, знову ж таки, що ми вам варто пам'ятати, що він дивиться на закінчення війни між Росією і Україною, тобто на закінчення нашої війни з точки зору своєї великої перемоги, своєї великої угоди. Такою ще додатковою великою угодою мав стати війна в Ізраїлі, але тут втрутилась Сірія, ситуація в Сирії, яка додатково його стимулює, те, що він каже, да? Тому що Сирія – це велика перемога Байдена, залишиться попри його там початок його провалу ситуації в Афганістані. І тому Трампу на самому початку каденції він мріє про якусь свою велику перемогу. І найближче, що йому здається, це велика перемога у війні в Україні. З іншого боку, тут може виступити будь-яка інша велика подія. Не дарма ми чуємо там про Гренландію, не дарма ми чуємо про Панамський канал, не дарма ми чуємо там про Канаду, всю цю маячню місцями. Да? Тому, наприклад, якщо буде якась там тотальна раптом домовленість з Гренландією і вона стане під якийсь контроль Сполучених Штатів, Трамп може піддати як цю свою велику перемогу, і це означає, що в нас більше шансів і більше термінів до закінчення війни залишається. Там добре, це погано, це теж дискусійне дуже питання насправді, але ну подивимось. На зараз все ж таки я би чекав 20 січня, чекав би, коли президент Трамп стане офіційно президентом Трампом, коли офіційно почне діяти його адміністрація, коли той самий там Ілон Маск займе або не займе офіційну посаду, тому що поки що це все неофіційні особі, поки що це все умовно офіційні заяви, і поки що це, ну, така декларація незрозуміла чого. Да, не дарма ми від доби вже відійшли до спірних 6 місяців, як воно буде, хто знає.
Ну, так само ми дивимося, як Росія продовжує сьогодні і повномасштабну війну, і те, що вона не збирається зупинятися, це абсолютно зрозуміло. Спостерігаємо, зокрема, і за Маріуполем, тому що там є порт, звідки і крадуть усе, що можна, розкрадають з міста. Ну, а так само була інформація, також дивилася у ваших телеграм-каналах, що такі були перші вже таємні якісь певні вантажі, які могли бути подвійного або військового призначення. 25-й рік. Чи дійсно можуть налагодити ось цю систему саме в Маріуполі росіяни? Тому що ми бачили, що порт здебільшого простоював. Чого чекати і як повпливати на те, щоб не вдалося росіянам все ж таки розгалужити свою логістику і, звісно, що означає краще воювати і більше мати можливостей на полі бою?
Ну, тут все з одного боку складно, з іншого боку все просто. Да? Як на це впливати? Якщо на це впливати, вони не розбудують свою логістику і згорнуть навіть те, що вони розбудували. А як на це впливати? Треба наносити удари. Подібний приклад ми вже бачили і бачимо поки що на Бердянському напрямку, Бердянськ-Токмак, там приблизно така сама історія. Єдине, що вони там логістику не будували, вона вся ціла, з урахуванням так, як вони окупували Запорізьку область, і, власне, вони просто її використовували. Як почались цілеспрямовані атаки саме на інфраструктуру, на залізничну інфраструктуру, по потягам, по залізничним мостам, по порту безпосередньо, то росіяни почали потрохи зворачувати свою логістику. Там пару тижнів тому було останній удар нанесено по потягу 40 там з копійками вантажних цистерн було, там тиждень вони не могли їх розібрати, тому що наші сили оборони добивали кожного, хто намагався наблизитись, і фактично зупинили в такий спосіб логістику на Запорізькому напряму, залізнично-морську. Така сама історія з Маріуполем, трохи складніше через відстань з одного боку, з іншого боку треба бити не в Маріуполь, як це не дивно, а треба бити по двом мостам, які знаходяться один в селищі Гранітному, второй теж, до речі, неподалік від Гранітного, між Гранітним і Маловодним. Це новобудовні мости, теоретично їх можна скласти з застосуванням безпілотних наших систем. Ми розмовляли, я сподіваюся, що наші сили оборони до цього дійдуть, тому що це, знову ж таки, маємо визнавати власне похибки і робити роботу над помилками. Да? Коли росіяни будували, ми про це казали, хтось дуже-дуже легковажно до цього поставився, ну, відверто, за наших військових, і тому вона запрацювала. Інакше би ще на стадії будівництва можна було зупинити це на недобудові, тому що до лінії фронту там від найдовшого моста було всього 40 кілометрів. Це навіть, ну я не знаю, не атакамси. Да? Це достатньо було далекобійну артилерію використовувати, не дати можливість росіянам добудувати. Але добудувало. Так от, якщо побити по цих мостах і зробити неможливим їх використання, ми одночасно зупиняємо логістику як в Маріуполь, так і в Волноваху, і, в принципі, кільцеву залізничну логістику з Ростова в Крим, яка фактично вже в руках росіян на сьогоднішній день. Якщо цього не станеться, то в 25-му році ми дійсно з весни побачимо, як повноцінно працює залізниця. Чому? Тому що, по-перше, лінія фронту посунулась подалі. Ми всі це розуміємо. Курахова, Велика Новосілка – це те, що впливає на от саме залізничну інфраструктуру. І тепер росіяни майже закінчили будівництво, ну точніше ремонт залізничних колій від Волновахи до Розівки, це з Донецької до Запорізької області, і фактично вони мають кругову залізницю від Ростова до Джанкоя, куди входить і Бердянськ, входить Токмак, входить в Василівка, мені здається, входить Мелітополь точно. Ну, тобто це повноцінна залізниця, про яку вони мріяли.
І вона фактично працює. В Запорізькій частині вона працює, ну, працювала принаймні до останнього часу. В Донецькій частині вона до Волновахи, до Маріуполя теж працює. Не працював лише невеличка ділянка від Волновахи до Розівки, включаючи Вугледар. Якщо воно запрацює, воно має запрацювати, і ситуація на лінії фронту поки що, на жаль, така, що не зупиняє цю залізницю з точки зору ведення бойових дій, наближеності до лінії фронту, ми побачимо. І росіяни так задіють флот в тому випадку, і ну, це для нас насправді дуже погана історія, тому що одне судно може притягнути боєкомплектів набагато більше, ніж всі вантажівки, і дуже швидко його доставити в будь-яку точку від Маріуполя до Джанкоя залізницю. Це займе менше, там, ну, це до 8 годин займе доїхати до Мелітополя, наприклад, це по максимальному. Жодна вантажівка, ну, жодний інший транспортний засіб не здатен на це. І це дійсно критично, і це дійсно виклик, і з якого треба знайти рішення.
Ну, так само ми знаємо, що на засіданні Рамштайн, яке от буде вже от-от найближчим днем, буде визначена стратегія обороноздатності України аж до 2027 року. Про це повідомили нам у Пентагоні. На вашу думку, що може включати ось ця оборонна стратегія і взагалі що мало би бути там? Це означатиме, що Україна найближчі роки буде забезпечена усім необхідним, так, нехай, як нам часто кажуть, не для перемоги, але точно для оборони. Чого очікувати? Чи може бути ось саме це засідання якраз от на такому от переході Байдена-Трампа дійсно якимось таким знаковим і, можливо, таким, на яке можна сьогодні лягати Україні і розуміти, що буде далі, і, звісно, робити якісь такі певні далі прогнози. Можемо воювати, що казати нам, зокрема, на переговорах і які позиції відстоювати?
Ну, чого чекати від Рамштайну? Я думаю, нам треба дивитися в першу чергу не загалом на країни НАТО, а на наших європейських партнерів, тому що Європа теж перед викликом з приходом Трампа досить великим. І по НАТО, і по блоку НАТО, і в економічному плані також, і в принципі, з ролью Європи в майбутньому. А на що сподіватися нам? Лише на європейських партнерів. Не хочу бути там зайво песимістичним чи оптимістичним, ближче до реалізму. А реалізм вказує про те, що вже з 21 січня всі питання щодо американської допомоги, навіть в частині домовленості по Рамштайну, в частині допомоги, яку там десь на 2 мільярди не встигає нам передати Байден на сьогоднішній день, да, ПДА частину, ту, яку розпоряджується, ну, та яка йде безпосередньо зі складів Сполучених Штатів, і таке інше буде вирішувати Трамп. Тобто, що б зараз не було сказано, зокрема і Пентагоном, безпосередньо в рамках Рамштайна, через якихось 10 днів після Рамштайну, да, 9-го Рамштайну, 21-го все може змінитися просто кардинально. Тому будувати там зайві якісь сподівання саме на Рамштайн я би не став. Єдине, що дійсно якісь домовленості, які стосуються співвідносин, ну, наприклад, дозволів використання якоїсь зброї європейської, в якої є складова американської зброї, да, яку нам не давали до того використовувати. Можливо, ми отримуємо якісь дозволи, можливо, ми отримуємо, звісно, якісь ще там стратегічні напрями, які не те, що будуть змушені Сполучені Штати дотримуватися за часів Байдена, ну, принаймні якісь нариси, можливо, нам допоможуть. Тому це велике питання насправді, але от там тотального оптимізму від Рамштайну прямо на зараз я б не сподівався. От саме тому, що, знову ж таки кажу, да, в нас не то, що там чорний лебідь, а в принципі у нас дуже велика невідоме зараз віднесена на 20 січня. В нас, я маю на увазі, взагалі всього світу, не лише там в Україні, грубо кажучи. Тому маємо будувати свою стратегію потрохи паралельно з одного боку співвідношення, у тому числі через Рамштайн зі Сполученими Штатами, співвідношення з блоком НАТО, співвідношення окремо з нашими європейськими партнерами, ну і так далі, так далі. Тобто ми знаходимося саме з зовнішньої політики в той частині, коли в нас немає однієї точки, одного рішення, ну такою, якою був Рамштайн останні роки, да, де досягали якихось домовленостей вже фінально для всіх наших союзників. На жаль, зараз більше багатовекторність маємо використовувати і розуміти, що це, ну, принаймні на найближчі півроку точно наше майбутнє, до якого ми маємо бути готові.
Ну, так само, знаєте, коли ми бачимо якісь такі різні події у світі, коли ми там бачимо, що починається більш така активна фаза війни, наприклад, в Ізраїлі, будь-що, йдеться про те, що а чи не забудуть про Україну, а чи не відійде Україна на другий план. А зараз ми взагалі спостерігаємо досить дивні сьогодні такі заяви і Трампа, і деяких ведучих видання Fox News, які закликають вторгнутись до Канади. Бачимо, вже включився Ілон Маск, який пропонує Джастіну Трюдо взагалі закрити рота, тому що він вже не є очільником, так і не є прем'єром. Що відбувається, пане Петре? Що це за такі маніакальні якісь бажання прихопити собі земель? Дуже схоже на Путіна, знаєте, і, можливо, тут навіть варто якось сьогодні остерігатися чогось.
Варто і варто, знаєте, думати про сучасну демократію і її розвиток, ну, в принципі, тому що це дуже дивно. Ну, насправді, давайте так, подивимось на світ для розуміння, і це буде давати відповідь. На сьогоднішній день всі керівники основних країн, по суті, які впливають на світову політику, ну, вибачте, давайте подивимось на їх вік. Трамп, Путін, Сі, Ердоган, ну, це люди, які в силу свого віку не можуть думати про майбутнє. Просто не можуть і не мають права думати про майбутнє. І, в принципі, теоретично варто було б вже обмежувати там граничний вік, коли люди, в принципі, можуть ставати очільниками якоїсь країни. Все ж таки, як не крути, молодь має думати про майбутнє країни, тому що країни, в якої їй жити. А ці люди думають виключно про свої пам'ятники вже в майбутньому, як вони війдуть в історію, звідки оці один собиратель земель русський, другий таке враження, що собиратель земель американських стає, знаєте, дуже дійсно схоже все на це. З одного боку. З іншого боку, пройшла тотальна трансформація політики як політики в світі за останні роки, зокрема з використання соціальних мереж і зі зміни підходів. Це все почалося з Брекситу, якщо так брати, да, це перша реалізація оцієї зміни. І зараз ми бачимо, тобто вже немає правих, вже немає лівих. Якщо брати історію політичну, і це щось інше, це якесь невігластво, яке панує насправді в світі, і завдяки псевдоекспертизі, доступності інформації нефільтрованої і підживлення цієї інформації абсолютно, ну, як це, ну, дичина якась. І ця дичина починає правити світом. Насправді, тому дивуватися цьому ні, це величезна криза, величезний виклик. І, мабуть, що ні в кого ще немає відповіді, як до цього ставитись. Але якщо брати заяву Трампа і брати, в принципі, те, що там лунає, умовно кажучи, я з вами цілком згоден, це абсолютно схожа риторика з риторикою Путіна, ну, зокрема, 2014 року. Воно теж, а якщо брати там Путіна 2010-2011 року, це теж було смішно, лунало воно якось там на задворках, і ніхто не мог подумати, що, зокрема, там в Україні буде вторгнення, і те, що Крим стане частиною гри росіян, да, і буде окупований росіянами саме під цими самими гаслами. Проте це сталося. Так само, якби я не ставився дуже спокійно до того, що каже Трамп. Особливо з урахуванням того, що ну, з нашою війною. Чому? Тому що треба розуміти, хто такий Путін. Не лише Путін, ще є Сі, ще є Іран, ще є Ердоган, ще є купа там більш-менших диктаторів, більших диктаторів, автократів і так далі, так далі. Тобто ця риторика, вона геть небезпечна, тому що вона демонструє і легалізує те в публічному просторі, в політичному просторі, на високополітичній арені, те, що робить Путін, тобто зміну всіх домовленостей, зміну всіх міжнародних правил, недоторканності кордонів, прав менших країн, прав неядерних країн. Ну, це жах. Насправді, те, що відбувається, це просто не має такого відбуватись. Зрозуміло, з одного боку, що, ну, навряд чи Штати будуть вторгатися в Канаду, наприклад. Я в це там не сильно вірю, але саме те, що це озвучується, це дає шанси, зменшує наші шанси на мир, це легалізовує більше те, що робить Путін, і нормалізує в очах, ну, наприклад, тих самих американських виборців, той самої МАГи. Якщо Можна казати про анексію Гренландії, то чому не можна показати про анексію України? Ну, скажімо так, да, це мала страна, це мала страна. Чому ні? Ми великі, нам від того краще. Ну, їм від того краще теж. Це ж, знову ж таки, підкріпляється якимись заявами Трампа про те, що він розуміє Путіна, чому він вторгся в Україну через загрозу вступу в НАТО з Байденом і всі інші бла-бла-бла, оцю всю маячню, що він несе. Місцями це дійсно маячня, і він не розуміє сам, якби що він несе, це всі знають. Но з іншого боку, це частина великої геополітики, і це не дуже добре. Насправді, і не дуже добре, там є третій фактор, це неактивна частина нашої молоді, от молоде покоління зі всіма проблемами, це не про старики і діти, да, а про те, що і молодь в нас в світі, я маю на увазі, не в Україні, в нас найбільш активна, якщо так брати, вона геть інакше дивиться на міжнародну політику, на устройство світу і таке інше, іноді просто не дивиться, оці пасивне ставлення, і все це величезне виклики. Тому дійсно це страшна ситуація. Ну, це дуже загрозлива ситуація. Вона може призвести до будь-чого, і вона змінила все в міжнародній політиці. Тому будь-які аналітики, будь-які висновки на сьогоднішній день, які базуються на минулому, ну, вони не можуть бути на 100% вірними, незважаючи на те, що навіть будуть лунати від яких ось там людей, які мають там залізний авторитет, тому що це от зараз ми якраз на криголомі стоїмо, от в самому центрі цього криголому, і він ламається прямо по нас, що гірше для нас. Якби там наша війна, можна було б спостерігати десь там, ну, мовно кажучи, з обочини, да, і дивитися, і чекати, чим воно все закінчиться. Але, ну, на жаль, ми активна частина всього цього. З іншого боку, добре, що ми активна частина всього цього, маємо розуміти швидше, рухатись швидше. Це збільшує наші шанси стати впливовою країною, як би це не звучало, і стати іншою Україною, і успішною Україною в першу чергу.
Що ж, будемо вірити, що так і буде. Дякую вам, пане Петре, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли для нас.
Дякую вам.
Петро Андрющенко був з нами, це керівник Центру вивчення окупації, екс-радник міського голови Маріуполя. Дякую кожному, закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі, обов'язково підписка, хто цього, можливо, ще не зробив, на фабрику новин. Бережіть себе кожен.